Спробуємо уявити час мільйони років тому, коли не було ані міст, ані кордонів, ані, звісно ж, писемності. От саме в цю прадавню глибоку історію земель, які колись стануть Україною, ми сьогодні і зануримось. Це розповідь, яку писали не чорнилом, а каменем, кісткою та глиною.
Отже, наша подорож матиме чотири такі ключові зупинки. Почнемо з того, як перші люди боролися за виживання серед льодовиків. Потім побачимо, як аграрна революція ну просто змінила абсолютно все. Далі спробуємо розгадати таємницю перших європейських мегаполісів. Так-так, саме мегаполісів. І наостанок зустрінемо грізних вершників бронзової доби. Що ж, рушаймо.
Гаразд, почнемо з самого-самого початку. Понад мільйон років тому, просто вдумаймось у цю цифру. Світ тоді був, майже невпізнанним, скований льодом, і саме тут, у цих неймовірно суворих умовах, і починається історія людства на наших землях.
От погляньмо на цю шкалу. Чесно кажучи, навіть важко усвідомити ці проміжки часу. Від перших гомінідів до кінця льодовикового періоду минув майже мільйон років. Уся наша писана історія, все, що ми знаємо про царів, імперії, війни, це все лише крихітна, просто мікроскопічна мить у порівнянні з цим.
Але що цікаво, перші люди тут не були самотні. Тисячоліттями цю крижану землю ділили, по суті, дві гілки людства. З одного боку, неандертальці – справжні майстри виживання в холоді, а з іншого – Homo sapiens, тобто наші з вами прямі предки. І з їхньою появою почалася зовсім нова ера – ера гнучкості, мистецтва та набагато складніших соціальних зв'язків.
Так як же вони виживали в таких умовах? А відповідь проста – завдяки технологіям. От погляньте на ці крем'яні рубила. Це, по суті, такий собі швейцарський ніж кам'яної доби. Ним можна було робити геть усе. Розібрати тушу мамонта, загострити спис, виготовити якісь інші знаряддя. Справді універсальний інструмент для виживання.
Та знаєте, що вражає найбільше? Це те, що життя було не лише про виживання. От тільки погляньмо на ці прикраси. Навіть у тому неймовірно суворому світі люди прагнули краси. Вони створювали мистецтво, вони хотіли якось себе виразити. І це, мабуть, найголовніше. Це говорить нам, що вони були, такими ж, як ми.
Але потім льодовики почали відступати. Світ став теплішим, і це спровокувало зміни. Зміни настільки кардинальні, настільки фундаментальні, що ми називаємо їх одним словом – революція.
І от що тут важливо зрозуміти. Йшлося не просто про те, щоб почати вирощувати їжу. Ні, це була повна, тотальна перебудова всього життя. Вперше в історії люди змогли осісти на одному місці, будувати постійні житла, і саме це стало фундаментом для всього, що ми пізніше назвемо цивілізацією.
Звісно, цей перехід не стався за одну ніч, все було поступово. Спочатку люди навчились приручати рослини і тварин. Це, у свою чергу, дозволило їм більше не кочувати, а осісти на одному місці. А вже оселе життя дало потужний поштовх для розвитку абсолютно нових технологій, наприклад, кераміки та ткацтва. І ось тут, саме на цих землях, аграрна революція призвела до появи чогось, абсолютно унікального. Ми з вами підходимо до однієї з найбільших і найцікавіших загадок доісторичної Європи, до цивілізації, яка будувала поселення просто небачених на той час масштабів.
Тільки уявіть, чи могли перші міста Європи існувати саме тут, на території сучасної України? За тисячі років до розквіту античної Греції та могутнього Риму? Ось яке питання ставить перед нами трипільська культура. І, чесно кажучи, історики досі сперечаються і не мають однозначної відповіді.
І, мабуть, найкращий спосіб познайомитися з трипільцями – це подивитись на їхню кераміку. Бо це ж не просто посуд. Кожен цей витончений орнамент, кожен загадковий символ – це ж ціла частина їхнього світогляду. Це візуальна мова, яку ми, до речі, тільки-тільки починаємо розшифровувати.
Але вони були не лише дивовижними художниками, а ще й дуже вправними архітекторами. Ось ця реконструкція, яку знайшли археологи, чудово показує, вони будували великі, часом навіть двоповерхові будинки з дерева та глини.
А тепер увага про масштаби, бо вони справді вражають. У найбільших трипільських поселеннях, вчені називають їх протомістами, могло жити до 15 тисяч людей. 15 тисяч! Варто просто уявити. Це в той час, коли переважна більшість населення Європи жила крихітними розрізненими селами.
І це, звичайно, не було якесь хаотичне нагромадження будинків, аж ніяк. Погляньмо на план поселення Майданецьке. Всі будинки розташовані чіткими, ідеальними концентричними колами. А це вже свідчить про просто неймовірний рівень планування та соціальної організації.
Але ось тут і починається найголовніша загадка. Куди вони поділися? Після майже 2000 років процвітання ця дивовижна цивілізація просто зникає. Їхні поселення спалені і покинуті. Що сталося? Війна? Епідемія? Зміна клімату? Це питання, на яке досі немає остаточної відповіді.
І от у той час, коли трипільська культура занепадала, зі східних степів прийшла абсолютно нова сила. Це були люди, чиї життя визначали, по суті, дві речі – швидкість і метал.
Просто погляньмо на цю різницю. Вона, як то кажуть, говорить сама за себе. З одного боку витончена складна кераміка осілих землеробів-трипільців, а з іншого – цей суворий, аскетичний кам'яний ідол мобільних скотарів-воїнів. Це було справжнє зіткнення двох абсолютно різних світів.
Ці нові народи ми знаємо як представників курганних культур. Чому? Бо вони залишили по собі тисячі поховальних насипів, курганів, які й досі вкривають степовий ландшафт. І саме ці кургани дають нам ключове уявлення про їхнє суспільство – суспільство вождів та воїнів.
Ось ця таблиця дуже наочно підсумовує, наскільки кардинальною була ця зміна. Погляньмо, економіка змінилася з землеробства на скотарство, замість гігантських постійних поселень – невеликі мобільні табори. І, мабуть, найголовніше – технології. Замість глини та каменю приходить нова, просто революційна технологія – бронза. Змінилося, по суті, геть усе.
І саме бронза, цей новий сплав, стала тим самим каталізатором, що змінив абсолютно все. Це ж був, по суті, перший штучний метал, створений людиною. З нього робили набагато міцніші знаряддя праці і, звичайно, набагато ефективнішу смертоносну зброю. І з'явилося просте правило. Той, хто контролював бронзу, той контролював і владу.
Отже, ми з вами пройшли справді неймовірний шлях. Від перших мисливців льодовикового періоду, через аграрну революцію та загадкові протоміста трипільців і аж до грізних вершників бронзової доби. Величезна доісторична епоха добігала кінця. Але що ж було далі, які нові народи прийдуть на ці землі, і яка нова історія, цього разу вже писана, ось-ось мала розпочатися?